Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні дуже швидкий, смачний рецепт, який замінить гарячі бутерброди, який замінить піцу. Швиденько готуємо. п'ятдесят грам теплого молока, п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру. Все змішуємо і залишаємо на сім хвилин. Через сім хвилин починаємо замішувати тісто. Для цього тіста потрібно буде стакан борошна, тобто це всього двісті грам. Я швиденько його пересіваю через сито і далі буду вам розказувати, що ми далі робимо. Цього тіста буде достатньо на шість паляничок або на шість міні-піц, які будуть в діаметрі десь десять-дванадцять сантиметрів. Додаю два грами солі, змішую і додаю сюди ж олію, олії одну столову ложку, десять-дванадцять грам, і починаю замішувати тісто. Тісто місити довго не потрібно, просто змішати до однорідності і промісити десь три-п'ять хвилин. Я змащую поверхню олією і зараз його промішу орієнтовно дві-три хвилини буде достатньо, воно вже до рук не береться навіть зараз. І зараз я покажу, якої воно консистенції. Дивіться, воно не густе, не рідке, воно середнє. І зараз я роблю з його кульку і буду ставити в салатник, накривати харчовою плівкою і залишати хвилин на сорок, щоб воно трошки підійшло. Але поки воно буде підходити, ми будемо займатися фаршем. Ось так я накриваю, зараз відставляю на стіл, тому що в кухні дуже жарко, достатньо для такого тіста. У мене тут говядина, свинина, фарш. Для шести булочок мені буде достатньо ста грам. У мене тут трошки більше, тому що я запланувала ще з його зробити суп з фрикадельками. Вам для булочок достатньо ста грам. Я взяла, натерла одну цибулину на дрібну тертку і додаю до фаршу, бо в мене не люблять, коли в фарші кришена цибуля. А ви дивіться, як у вас люблять. Додаю два грами солі, сюди два грами перцю чорного і додаю пів чайної ложки, це три грами сухого часнику і базилік, звичайно, базилік п'ять грам і одне яйце. І зараз все буду змішувати і до однорідної маси, щоб гарно спеції, сіль, щоб все пройшлося по фаршу. І ще до фарша додаю п'ятдесят грам манної крупи. І все змішую і залишу хвилин на п'ять-десять, щоб він настоявся. Ось пройшло сорок хвилин, уже тісто підійшло, тому що дуже висока температура на кухні. І я зараз проконтролюю, його повинно бути триста шістдесят грам. Зараз я переважу, щоб вам уже сказати точно.
Так, триста шістдесят грам це буде шість паляничок по шістдесят грам. Я буду робити однакові, буду за допомогою вагів, буду важити кожну, а ви можете, ну, приблизно робити. Я підпилила борошном і роблю такі, як конвертик, і з конвертика буду робити рулет. Я разом і обминаю тісто, і в рулетику дуже гарно буде порційно ділити. Я зараз поділю на дві частини і кожну частину на три. Ось так. Їх можна буде навіть і не важити, але я вже хочу зробити, щоб вони були рівні-рівні. А ви як хочете, можете придивлятися, можете не придивлятися. На смакові якості це ніяк не впливає. Я зараз проконтролюю, щоб кожен шматочок був шістдесят грам, і буду робити з його кульку і е, викладати на поверхню. Якщо вам подобаються дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною випікати та готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви рецепти ще хотіли, щоб я вам приготувала, записала. Ось так я проконтролювала, тут шістдесят грам кулька. Роблю кульку і трошки роблю її плоскою. Ось так. Для чого, зараз покажу. Тепер беру чарочку і в кожну кульку роблю таке заглиблення. Для чого я буду туди ставити такі м'ясні фрикадельки, м'ясні кульки. Так буде дуже зручно їх заліплювати. Зараз я покажу і ви зрозумієте, для чого це. Ось беру чайну ложку і роблю такі кульки і кладу в заглиблення. Цей рецепт дуже швидкий і дуже смачний. Дрожжеве тісто підходить сорок хвилин, бо зараз дуже жарко. І за цей час ви робите начинку і випікається двадцять хвилин. Тобто ми встигаємо якраз поки є світло. Ось так тепер я заліплюю, роблю таку велику хінкаліну, таку торбинку, гарно все защіпую, роблю такий хвостик, і цей хвостик повертаю на бока і приліплюю. Ось уже наші булочки готові. Так швиденько заліплюю всі. Такі маленькі міні-піци дуже зручно брати з собою на перекуси. Можна їх готувати замість хліба, вони дуже ситні і ви, як бачили, тісто тут зовсім майже нічого не потрібно, воно не дуже дорого виходить, якби можна сказати, бюджетний варіант. Ось так я зробила всі шість і тепер Я підпилю трошки робочу поверхню, і потрібно тепер взяти дуже гострий ніж, тому що ми будемо робити надрізи, а на цьому тісті тупим ножом надрізи не зробиш. Я беру ніж і роблю ось такі надрізи тільки з верхньої частинки, щоб низ не прорізати. Акуратно повертаю по кругу і роблю такі надрізи. Зараз я зроблю і покажу вам, ви побачите, такі роблю, наче листочок. Можна пробувати ножем для піци це робити, але ж треба теж дуже обережно, щоб не прорізати нижнє тісто. Ось так я зробила такий листочок. І тепер я буду припилила поверхню і надрізаним до стола. І тепер буду розкатувати, щоб товщина тіста була десь три міліметри. І виходить із такого тіста шістдесятиграмового десь в діаметрі дванадцять сантиметрів така міні-піца або ж булочка, не знаю, як хочете, так і називайте. Саме головне, що ви спробуйте, спечіть, вона буде дуже смачна, а назву ви вже придумаєте самі. Ось така, і я кладу на пергамент на деко. І всі решту роблю те ж саме. Роблю надрізи з верхньої частини, кладу надрізаним до стола і розкатую таку, якби піцу роблю. Вони випікаються дуже швидко, тому що вони тоненькі. І я включаю обов'язково вверх-вниз. Ось так. І складаю на деко. І їм не потрібно буде стояти, підходити, їх зразу можна випікати. Я взяла жовток і одну столову ложку молока. І буду обмащувати верх. Обов'язково хочу ще присипати кунжутом, тому що кунжут як присмагає, він дуже хрусткий і запашний. І якщо немає кунжута, можна зернятками, насінням, можна е, сіменами льону, е, можете взагалі не присипати, воно все рівно буде смачно. І за рахунок фарша вони будуть соковиті, не сухі і дуже смачні. Все, духовка нагріта і ставлю на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, ви подивіться, яка краса. Вони хрусткі, соковиті, запашні. Обов'язково печіть і в коментарях напишіть, сподобалося вам чи не сподобалося. Дивіться, яка краса. Пробуйте, смакуйте і до зустрічі!